Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Це відео я знімала в жовтні. Жовтень пролетів так само, як і летить цей велосипед. В нас була дуже гарна сонячна погода, деколи доходило навіть до двадцяти семи градусів. І так як я вам обіцяла рецепт люля кебаб, зняла вам, відзняла цей рецепт, що робила. І разом хочу з вами поділитися коктейлями новими, які я зараз вживаю. На сторіночці Instagram я більше показую про продукт, отже і вас запрошую, в шапці профіля мого каналу є посилання на Instagram. Часто мене запитують, чому я перейшла в другу компанію, чому другий продукт. Все дуже просто, тому що він кращий. Продукт FitLine має концепцію ан ті сі. Це інновація, яка допомагає поживним речовинам засвоїтися ефективніше і швидше дойти до наших клітиночок. FitLine – це не лише про харчові добавки, це про енергію, здоров'я і якість життя. Це я вибрала для себе. Також хочу зробити це своїм стилем життя, де я дбаю про себе, про своїх рідних і надихати інших робити те саме. Не через тренд, а через те, що я відчула результат на собі і тепер хочу ділитися цим з іншими. Всього два коктейлі, вечірній і ранішній, закриває вісімдесят відсотків потреби наших вітамінів, мінералів, мікроелементів, які нам потрібні на одну добу. Дуже зручний у використанні, один пакетик на вечір, один зранку, і організм має енергію на весь день. Так, дівчатка, показую вам, що я сьогодні придумала. Змолола м'ясо на фарш, це в мене свинина. Змолола дві цибулинки. Зараз буду додавати спеції. Хочу зробити люля кебаб. Не знаю, що в мене вийде. Будемо пробувати разом. Так, ще раз кажу, фарш в мене свиний, цибулька, вдягнула рукавички, бо буду вимішувати це все. Цибулька і додаємо. Що додаємо? Додаємо сіль, До фаршу. Буду пробувати. У мене ще приправа є така до свинини. Там теж воно чуть-чуть має сіль, так що я потім попробую на смак, як воно буде. І що ще хочу, чесничок сухий. Додам, хоч в мене є і цибулька тут, але цибулька, я думаю, що не можу відкрити. Я думаю, що, о, люди милі, хочеш швидше, то воно виходить помалу. Ну що, не можу відкрити. Зараз. Так щільно, ого, так щільно закріпка там. Е, хочу сухого чесночку так само додати, він дає таку сочність гарненьку. І каплиночку перцю. І ще, знаєте, що має бути в мене тут? Секретний такий інгредієнт, щоб м'яско в нас вийшло в'язке. Зараз я вам скажу, що додати. Я пробую сама це перший раз. Краплинку соди. Десь пів чайної ложечки, не більше. Нам треба, щоб в м'яскові появилися такі білі волокна. Ну, потрібно його або відбити, але я його змішаю і побачу, пропущу ще разом вже з спеціями ще раз через м'ясорубку. І побачимо, якщо в нас появляться вже білі волокна, то вже я тоді відбивати не буду. Якщо ні, то ще трошки відіб'ю. Для чого потрібні білі волокна? Білі волокна нам треба, щоб фарш став такий більш в'язкий, щоб він у нас тримався на шпажці. Ну, побачимо. Факт того, що це перший раз, це перший мій досвід. І щось мені так сьогодні схотілося таке попробувати. Сьогодні неділя, хочемо вийти в садок, ще погода дозволяє, двадцять сім градусів сьогодні. От, і попробуємо ще таку страву посмажити на огні. Так, зараз буду ще раз пропускати через м'ясорубку, але воно вже таке в'язке робиться. Зараз попробуємо. Все вимішала на м'ясорубку. Обов'язково фарш наш, м'яско повинно бути холодне. Я його зараз ще раз перемелю і так само поставлю в холод, щоб воно трошки настоялося. М'яско має бути холодне, коли ми його станемо робити на шпажки. Ну, пробуємо.
Все, я перемолола другий раз. Звісно, це така, ну, така робота, <laughs> фарш, фарш молоти другий раз, але він вже такий в'язкий, я думаю, що він класненько буде ліпитися. Зараз я чуть-чуть його ще відіб'ю і ставлю в холод. А тоді буду, щоб він настоявся десь годинку, може, а тоді буду робити. Ну, по в'язкості мені подобається. Побачимо, що вийде, що в мене вийде. Відбиваю так на дві частинки розділила. Того що так, тепер ось цю другу. Угу. Ну, гарненько тримається разом. Все, я думаю, консистенція така класненька, біле волокна є, і воно таке ліпке-ліпке. Мабуть, та сода щось трошки дає. Таке, ну, дуже ліпке. Що ми його будемо ліпити на паличку, повинно. Повинно триматися. Будемо пробувати, дівчатка. Зараз накриваю і відправляю в холод. Так, я вже тут нарізала картопельку, ставлю її запікати, буде з чесничком нам. Ще якраз на вулицю, разом дивлюся тут свої відосики і готую. В мене сьогодні ще такий настрій, дуже переживаю за ті люлячки, але я думаю, вони вийдуть.
Так, моя улюблена ще страва на пікнік. Обов'язково мають бути яйця. Обов'язково варені. Що я ще роблю? Хочу оцей взяти томат. Це паста така з помідорчиків. І добавлю чесничку. Це в мене тут чесник на картоплю. І добавлю сюди. І багато укропчику зараз накришу. Зроблю таку, е, таку намазку для, для люляків. Приготувала чесничок, укропчик. І ось пиляла цю е, томатну таку пасту. В нас помідорчиків гарненька така досить. Зараз все з'єднаю і змішаю. Вийшов смачненький з зеленню і з часничком. Дуже класненький буде до м'яска. Спробуємо за столом. Так, мої покупочки з українського магазину. Ставте сюди на стіл, на стіл. Все купили? Так, що там у нас? Ага, семки, супер. О, лавашик, супер. Що, що там у нас? Ага, кетчуп український, що ще? Солі. А що у нас в Польщі солі тут нема? А то кам'яна, супер сіль, бо я те дрібненько не можу насолити. Ну, своє є своє. А це що там у нас? Ага, бочечка пива, да? Чи квас, що це?
І, і то
Захара, ти що собі купив? О, і пивко. Квас Тарас і пивко. І рибка, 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 рибка.
І краба ще купили.
Супер, супер.
Ми ще краба купили.
І що купили ще?
Ми ще краба.
А ти що собі? А що це ти собі таке вибрав? Люди, милі, панда якась. Ну, клас. Добре, що є український магазин. Супер.
Ми побачили полячку.
Так, все, готуємо далі. Так, починаю. Не знаю, що в мене вийде. Маю, маю набрати. Хлопці, закрийте, будь ласка, двері, бо сквозняк. Гаряча оце має бути вода. Шпажки в мене рукавиці не вдягаю, тому що має бути тепла рука. Тепла рука має бути. Так, Захар, почекай. Не знаю, це перший раз в мене як. Може, краще колючку сюди якусь постелити, щоб воно не набризгало. Бо я таки не більше приставала.
Я думаю, що повинно получитися, тому що ми його будемо на сітці. На сітку класти. Так, дівчулечки, що в мене вийшло, дивіться, несу на огонь. Побачимо, зараз будемо пробувати. У мене тут вже все готово. Класненько, все печеться на кострові. Лавашик готовий. Постелила на рознос лавашик і положимо це гаряченьке. А на що ти ще ставиш цю штуку?
Ну, вона мішає мені.
А просто мішає, думала, ви ще щось хочете там пекти. Так, ну хай жариться, все, будемо зараз ще чуть-чуть і перевертати.
Я прошу вас зняти, мені так зняти треба плотніше, щоб було.
М-м, красотища. Все тримається супер. Супер. Джесюнька, смакота.
Але трава.
Смакота.
Ти ж знімати, так? Ти зразу знімаєш шпажки, так? Ага, добре, супер. О, бачиш, я зараз ще піду другу порцію зроблю. Поїмо, і я піду зроблю, підкладаю дрова. Ще хлопці поприїжджають на вечір, то будуть собі. Ой, клас. А я переживала, що воно не буде триматися разом. Все-таки мій таємний інгредієнт допоміг. Супер. Кажу секрет, не розкажу.
Не треба.
Все, не розкажу. От будеш питатися, не скажу ні за що.
Не йду.
Так, що ти грієш оце, щоб наверх. Так, я йду на столі ще зроблю місце. Ботанік наш сидить, говорить своєю сеньорою, да?
Де з братом?
А, з братом?
Під, під фікусом небо.
Ну да, да, да. Все, що в нас тут є, овочі, намазочка одна, картопелька з часничком, яєчка, сільодочка, не сільодочка, а скумбрія копчена і солона. Це моя намазка, сирочок, і зараз будуть люляки. Так, супер, накрив гаряченьким лавашом, да? Зараз, зараз я тарілочку підсуну. Ох, люкс. Вітерець ще таке, ах, яке хрустяще. Все, сідаємо швиденько, бо хочеться обідати. Захарчик, накладаю тобі. Е, відірви йому, Коля, оце. Я хочу побачити, яке воно всередині. Ух ти, ох. Чи прожарилося. Ой, прожарилось, класно. І замотуй в цю штучку. Замотуй в лавашик і пробуємо. І я зараз хочу попробувати. М-м, ну що? Ну, клас.
Рекомендую.
М-м. Ну, клас, це не котлета. Ну, це клас. Зараз з тим соусом. Все, всім смачного. Вітя, бери, пробуй люляшки. М-м, соусом супер. Що на е, огньові, то не, не на пательні. Ну, що ви думаєте, я несу вже другу порцію. Це просто the best. The best. Джесюня, що ти там робиш? Друга порція. Поділилася з вами новим рецептом, який сама вперше робила і спробувала. Поділилася також нашим відпочинком домашнім. Дякую вам, що переглянули це відео. Чекаю вас в коментарях, які у вас є питання по продукту, може. Звертайтеся. І ще раз нагадую, запрошую вас в мій інстаграм і до наступних зустрічей. Па-па!
To welcome the New day. I don't feel it anymore. And I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away. I'm staring out into a whole new space where I know I should feel safe. My heart is breaking and this look on my face shouldn't look this way again. So much confusion in this theater of pain with the roles we all play. I'm standing up and I don't care what it takes. I don't care what they say. I keep staring at the floor, and I'm tired of these games. I keep trying to be strong, but I'm fading away. I'll protect you as best as I can. That's the job of a family man.